Всім привіт! І сьогодні ми будемо обозрівати оновлення Craftmine. Ось така вона менюшка. Вона хакерська. Так, тут є світи різні. Створимо новий світ. У нас немає творчості. Творчості є тільки виживання та хардкор. Чи гардкор. Але тут можна дозволити команди у параметрах світу. Ах, не вмістилося. Ну, гаразд, підемо. Ось так наш світ починається. Тут є двері, тут є провулок пам'яті, який є дуже довгий. Його довжина ось така, дуже велика. І йде він аж до кордону світу і далі. Все, він тепер українізований. Суть цього оновлення полягає у тому, що ви тут крафтите свої шахти. І в цих шахтах, і ці шахти — це окремі світи. Перед цим я почну, скажу, що у нас інвентар ось такий. Так, ми беремо щось з саванні біоми, робимо першу шахту. Тож, починаємо. Тож, входимо через 3, 2, 1, 0. І ось, повернулися у цій шахті. У нас є предмет, дають нас їхня ціна є в рівні. А з рівня можете купувати різні предмети. Також нам вибив новий інгредієнт для шахти. Інгредієнт нюхачів. Давайте зараз я трошки візьму і добуду ресурсів. Добув багато ресурсів і тепер розкажу про це. Це нам показує, що є у цій шахті. А там давні вихід з шахти. До речі, за я цього снапшоту взята остання версія, ця та версія 1.21.5. А я добув вже ресурси. І виживати прикольно, але я тут роблю не виживання, тому я покажу вам лайфхак, як можна увімкнути тут чити. Відкрити для LAN. От команду увімк. Тепер можна писати команди. Покажу вам трошки цю шахту. І є різні біоми. До речі, щоб ви не думали, це насправді не океан. Це рівнинна.
Це біом рівнини, але тут висота менше нуля, тому він виглядає як океан, як би це парадоксально не звучало. І виглядає як старий океан. Так, як ось цей океан. Ось ця структура повернення. І час повернутися. Ось. Нам видала багатенько рівня. Цілих 20 рівнів. Ж нам видали цю шахту, яку можемо поставити сюди. І знову зайти. І ми вже заходимо знову. Надали це око повернення. Прес Г. О, і тут нам показує штуку, яку нам буде корисна. Повернемося сюди. А на це можете робити і тут. Це можемо за рівень купувати от різні штуки. Наприклад, відкриваємо це. Тут різні є навіть не предмети часто, а є багато різного. Наприклад, тепер можемо крафтити у інвентарі. Давайте зараз відкриємо багато чого. Багато чого, що можемо. Все, у нас тепер немає рівнів. О! Ці домашні улюбленці ці. Я покажу скоро їх. А зараз. О, тут ще є рівень. А я пропоную піти в ще одну шахту. З інгредієнтом, який ми вже добули. Ось. Ми в іншій шахті. Знають характеристики цієї шахти. І ця шахта, як я гадаю, вже незвичайний світ. А світ типу островів, що літають. Може, пропонуєш добути ще різних предметів і знову відправлятися додому. Плюс ще дослідимо цю шахту. О, до речі, тут замість каміння діорит.
О, нам не випав трофей корови. І інгредієнт шахти Amplified World. Переклад я тут написав. Поки сюди. О! Ще один інгредієнт для шахт. Нас спавняться нюхачі. Так як ми поставили їх як наш інгредієнт. А поки я шукаю цікавий факт. Тут немає пекла чи ендерсвіту. Портали в пекло не телепортують, а ендер-рамки просто немає. Навіть коли заспавнили структуру ендерпорталу, то замінилися ці рамки на діамантові блоки. А ось і вихід зі світу. Що ж, вийдемо ж з цього світу. Ось нам дало ще більше рівнів. І що ж, перед закінченням відео, то покажу вам ще деякі штуки про оновлення, а саме блоки к неба, в яких написано Sky Wall, що перекладається як Небо Wall. І ось вони, ними зроблені стіни спавну, вони ось так працюють, що вони прибирають всі блоки, що вони показують небо, яке в цьому світі хакерське таке. Ось ми у світі з нехакерським небом, і тут ці блоки неба виглядають ось так. З ними, до речі, можна робити ультратаємничі бази, які ніхто не помітить. Ну, хоча в робленні таких баз є проблема, що на них не діють липкі поршні. Що ж, на цьому моменті можемо закінчити огляд. Цьому першоквітневому оновленні є ще багато різного контенту, як, наприклад, ось цей теж трофей, кубок, трофей з описом «Золотий кубок» позаду мене. Я, в принципі, вже показав, все показав головну базу цього оновлення. Що ж, не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, все таке. Всім па-па.